Я обожнюю створювати собі настрій під час читання і додати якісь красиві штуки, щоб це було ще приємніше. І одна із таких штук – це закладинки. Я обожнюю щось красивеньке, і саме на таке я натрапила у інстаграмі. Ну ви тільки погляньте на ось таке подарункове пакування, яке йде абсолютно до усіх закладинок. Тобто ви можете їх обрати на подарунок і прийде це отримувачу у дуже гарній обгортці. Кожна закладинка саме ручної роботи і виготовлена у єдиному екземплярі. Тобто ви можете бути впевнені, що у ваших руках річ, яка буде тільки у вас. На кожну закладинку фіксована ціна у п'ятдесят гривень. І якщо ви замовляєте дві, то для вас буде знижка двадцять п'ять відсотків, тобто ви заплатите тільки сімдесят п'ять гривень. І тільки погляньте, як вони гарно виглядають із кожною книгою окремо. Ну це краса красивезна, і замовити їх можна ось тут. А в профілі ви ще знайдете дуже багато варіантів листівок, закладинок та конвертів для грошей.